Понеділок, 6 квітня на календарі, як минув цей день і вихідні у Стрию та на Стрийщині, вам розповім я, Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Починаємо сьогодні зі спорту. Стриянка Марічка Музичук стала чемпіонкою світу шахів. Тішить, що у фіналі українка розправилася з росіянкою, до того ж у російському Сочі, де проходила першість. У трьох із чотирьох партій, з яких складався вирішальний поєдинок, були зафіксовані нічиї. І от лише у другій, граючи білими, Марічка змусила капітулювати свою суперницю. Таким чином, у підсумку 2,5 на 1,5 на користь стриянки. Марічка Музичук – королева 15-го чемпіонату світу з шахів. Стрийські волонтери збирають великодній кошик для українських захисників. Минулого тижня клич кинули з Майдану Стрийщини. Тепер підхопили інші волонтери. У народній дружині третьої сотні самооборони Євромайдану закликають стриян не бути байдужими і подбати про святковий настрій і пасхальний стіл для наших вояків. До штабу організації, що знаходиться на Шевченка 95, можна приносити паски, шинку, ковбасу, хрін, бурачки, писанки, крашенки та інші великодні наїдки. Все це на Донеччину і Луганщину відвезуть Роман Матвійців та Ростислав Тищенко. Збір триватиме до 14 квітня. Сьогодні у нас в студії представник Майдану Стрийщини Олег Медюх. Добрий вечір, пане Олеже.
Доброго вечора.
Як у вас просуваються справи зі збиранням великоднього кошику для наших бійців?
Ну, наразі стрияни досить активно включилися в цей процес і щодня приносять великодні продукти. Склад з кожним днем поповнюється. Також ми звернулися до наших стрийських виробників м'ясних виробів, а також до тих магазинів, які мають представництво в усіх регіонах України, тобто є всеукраїнськими мережами, з таким проханням про допомогу. І буквально сьогодні-завтра вони нам повинні пообіцяли, в всякому випадку, посприяти у заповненні продуктами.
Що вже зібрали, чого не вистачає?
Ну, наразі вже є зібрані пасхальні писанки, по-перше. По-друге, паски є вже також в досить великій кількості. Процес збирання м'ясних продуктів є, звичайно, найважче, оскільки ціна зараз досить немала. Але ми сподіваємося на те, що ми зберемо достатньо продуктів для того, щоб кожен воїн зміг відчути оце відчуття свята Великодня, перебуваючи в там тих складних ситуаціях, і щоб він відчув цей запах рідного дому.
Стосовно пасок, паски пекли безпосередньо наші стрияни?
Так, є, що і приватно люди пекли, а є паски, виготовлені нашими виробниками стрийськими, ті, що випікають хлібопродукти. Ми, зокрема, їм дуже дякуємо за це, оскільки це говорить про те, що люди вникають в ситуацію, яка наразі є в державі, і стараються бути активними.
Попереднього тижня ви анонсували те, що збір буде завершено саме завтра на Благовіщення, через те, що повністю ще не змогли все зібрати, тепер, як я розумію, змушені перенести ці крайні терміни.
Ну, по-перше, переносити ми нічого не будемо, тому що крайні терміни відправки – це вже середа, оскільки нам потрібен час для того, щоб воно дійшло туди на схід. А більшість продуктів ми будемо пересилати через нову пошту, і це потрібно 3-4 дня для того, щоб воно дійшло туди. І ще крім того, щоб люди там змогли це отримати при умові, що там не буде ніяких гострих ситуацій, і що вони зможуть свобідно виїхати з військових частин і отримати на новій пошті ці передачі. І так ми домовилися навіть з виробниками м'ясного, що вівторок, все-таки завтра ми будемо до них під'їжджати, тому що завтра це буде свіжа продукція і, відповідно, щоб воно доїхало туди в якісному вигляді.
Передавати будете через нову пошту.
В основному це буде нова пошта, так, але є також зголосилося декілька волонтерів з інших міст, які їдуть, які по дорозі можуть заїхати до нас, і забрати також ці передачі, передати їх безпосередньо нашим стріянам, які зараз перебувають в зоні АТО.
Кому саме, які батальйони, які хлопці отримують ці адресні великодні допомоги?
Ну, наскільки мені відомо, це десь 95-та бригада, 24-та бригада, також інші бригади, де є навіть по 5-10 чоловік, якщо там є зі Стрия, обов'язково туди воно їде. Миргород, я знаю, що отримувати буде ті передачі, також Маріуполь, навіть є там наші хлопці. Всі, практично всі будуть забезпечені цими пасхальними продуктами.
Якимось чином в цьому плані співпрацювали з іншими волонтерами зі Стрийщини?
Ну, поки що наразі своїми силами, поки що з допомогою керівництва міста та району, ми трошки спільно об'єдналися в даному випадку. І наразі от такими зусиллями збираємо цю продукцію.
Ну і насамкінець маєте ще таку можливість знову ж таки запросити стриян, поки маю ще час, активніше включитися в цей процес.
До стриян можна звернутися тільки з допомогою про те, що навіть якщо ви ще не печете паски чи не готуєте м'ясні продукти, можна передавати сигарети, оскільки це таке, що постійно хлопці просять. Можна передавати солодке, це, зокрема, і шоколад. Тобто такі продукти, які є завжди необхідні. Це продукти першої необхідності, це також речі першої необхідності, це білизна, це шкарпетки, це засоби особистої гігієни. Ну і звичайно, що хто може надати саме великодні продукти, ми чекаємо всіх і обов'язково все передаємо на схід, і обов'язково буде потім звіт і подяка всім, хто долучився до даної акції.
Олег Медюх, волонтер, сьогодні був нашим гостем. Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення.
Майстер-клас по пасхальному декору або зроби своїми руками. Великодні писанки, святкові колечка та прикрась кошик. Паралельно із працівниками Stryi ФМ представники іншого радіо нашого міста Фреш ФМ у п'ятницю хендмейдили. Допомагали їм у цьому майстрині-дизайнери з магазину «Викрутаси» Наталія Корбут та Віра Грубська. Навколо столу усі без винятку фрешенята. Тут, як завжди, весело, позитивно і гамірно. Проте замість мікрофона в руках ведучих ножиці, пензлики, клей, лак та інші підручні засоби. До праці готові. Уважно слухають настанови майстринь. У ведучих Юрка та Каті завдання декупаж писанки, себто виріж і приклей.
Техніка декупаж. Що вона собою представляє? Це такі кольорові салфеточки. Це ще було винайдено у Франції десь приблизно в 17 столітті. Це коли люди вирізали красиві, гарні, такі були тоді в типографії плакати різні, такі елементи декору, і клеїли їх на дерев'яні такі речі, на меблі, і прикрашали таким свої оселі. Потім це є вже декорування саме, яке вам подобається. Можна стрічками задекорувати, можна різними такими бусичками зробити.
Майстриня зізнається, у Юрка та Каті вийшло дуже добре, як і в Оленки з Софією. Дівчатка майстрували віночки, використовували пластикові заготовки, обгортали їх стрічками, а потім декорували на свій смак.
Дівчатка наші зробили великодні віночки, які зараз так само стають доволі популярними. І їх можна прикрашити як двері, як вікна.
Як око.
І око так само.
Надзвичайно сподобалося, атмосфера тепла, приємна. В кожен віночок ми вкладали свою душу, ми вкладали любов і, звичайно, що свої старання. Надіюся, що нашим слухачам це дуже сподобається.
А ось Артем із Red Fresh демонструє нам свій витвір – святковий великодній кошик. Для нього такий досвід перший у житті, каже, припало дуже до вподоби, незвично і захопливо.
Це щось новеньке для мене, безперечно. Дуже захоплююче, яскравих кольорів багато, квіти, листочки, дівчата.
Дівчата.
Це неймовірно. Це затягує насправді, так. І от я тішуся, що я таку от річ зміг зробити за допомогою наших гостей.
Ми взяли стрічки атласні, обгорнули ним кошечок і просто доклеїли трохи квітів. На цьому кошику ми взагалі зробили дуже цікаву річ. Ми зробили таку композицію, яку можна зняти.
якщо там вже вам не потрібно або вона не подобається, і замінити її іншою.
Подарувати.
Всі ці роботи радійники виставлять на аукціон в соцмережах ВКонтакті і Фейсбуці. Стартова ціна кожного з лотів – 50 гривень. Виручені кошти віддадуть на добру справу, на яку все залежатиме від суми, що вторгують. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Микола Лемик – це той 18-річний хлопчина, який розказав світові всю правду про Голодомор 32-33 років. І одним влучним пострілом відплатив московським ворогам за тисячі голодних смертей українців на Сході. Це було у 33-му. Микола застрелив сталінського посланця, який представився російським консулом. На будівлі посольства у Львові досі є табличка про історію справжнього галицького патріота. У день його сторічного ювілею розповідали кунівські проводарі моршинським відпочивальникам.
Про патріотів патріотам, які з'їжджаються на відпочинок до курорту Моршин з усієї держави, цими вихідними розповідали представники Конгресу українських націоналістів. Зустріч відбулася у центрі ветеранів ОУН-УПА. Голова Стрийської районної організації КУН Микола Магас ніколи не втрачає нагоди, аби переповісти історії великих патріотів. Один із них Микола Лемик, уродженець Золочівського району, заслуговує особливої шани. Молодий хлопчина у своїх 18 спробував докричатися до світу. Його крик «В Україні голод» таки почула Європа. І на цьому галичанин не зупинився. Потрапивши до радянського консульства, застрелив чекіста Олексія Майлова. Хлопчина не втік з місця події, дочекався польських жандармів.
На суді заявив, що ми не просто вбили його, тому що він там москаль чи хтось, а тому, щоб показати на весь світ, що Московія <clears throat> мордує голодом українських селян. Лемик дістав тоді довічне ув'язнення, сидів з 33 до 39.
А на суді озвучив мотив вчинку. Це була помста радянському режиму за голод в Україні. Три десятки журналістів стежили за процесом. Замість смертної кари Миколу пожиттєво ув'язнили. Втім, коли німці напали на Польщу восени 39-го, Миколу звільнили. У 1941 році він став одним з організаторів похідних груп ОУН, згодом очолив східну групу. Проте за кілька місяців легендарного месника заарештували і розстріляли гестапівці. Ветерани ОУН-УПА жваво дискутували, читали вірші, говорили про події на сході країни. А в дарунок від місцевих патріотів отримали свіжий часопис «Заграва».
Універсальний навчальний заклад днями презентував свої переваги. На справжню ярмарку професій запросили усіх охочих довідатися про 34-те вище професійне училище більше, адже саме тут готують спеціалістів широкого профілю – від будівельників до кулінарів. Адміністрація ВПУ запевняє, їхнім випускникам роботу в місті знайти легше. Про знання та уміння студентів більше у матеріалі.
Вже після першого курсу учні показали, на що здатні. Кулінарі демонстрували свої шедеври, бармени ділилися таємницями корисних напоїв, а офіціанти – сучасним сервіруванням до свят. Майстерні уроки проводили прямісінько на сцені для того, щоб глядачі, а це майбутні абітурієнти, їхні вчителі та батьки, нічого не прогавили, велася онлайн-трансляція. Окремі виставки готових робіт експонувалися у фоє училища.
Ми продемонстрували стіл до дитячого дня народження. Ми підготувалися, от в нас майже, ну не майже, ну все дитяче. От взяли навіть подарунок для іменинника.
Ці хлопці вчаться на електромонтажників. Володимир пішов до училища після 9 класу. Зараз закінчує другий курс. Каже, вже навчився прокладати електропроводку, ремонтувати електричні двигуни. Майстер з виробничого навчання обіцяє здібних студентів працевлаштувати.
На такі заводи, як Леоні, Стрийбудмонтаж, Галенергобудпром і багато приватних підприємств потрібні такі кваліфіковані робітники.
Винахідники у Стрию цінуватимуть, певен Мар'ян. Він разом зі своїми одногрупниками за півроку змайстрував авто. Користуючись підказками майстрів і педагогів, студенти впоралися із завданням. Цей експокарт реально їде.
Рівній асфальтованій дорозі вона буде їхати прекрасно, розвиваючи швидкість десь біля 40 км за годину. Ось так. Ззаді у нас встановлений двигун від мопеда Карпати, рама, яка кріпить двигун, теж від мопеда Карпати, і підвіска, амортизатори самі. Стоїть передня і задня залежна підвіска для простоти конструкції.
Студентка презентує вироби, викроєні та зшиті власними руками. Жакет-кептарик з елементами вишивки на лляній основі тепер у моді.
Вони от шили собі такі народні традиції, це поєднання коли тканини з мішковини і сучасний такий вже аксесуари, такі сучасні нашиті на тканині, щоб додали гарного вигляду.
Більше моделей гості побачили під час показового дефіле, яке відбулося на завершення ярмаркового свята. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Це всі новини на сьогодні. Зараз на своїх екранах ви бачите адресу нашого сайту і номер студії. Шукайте в інтернеті та телефонуйте. Доброго вам вечора. Скоро побачимось. Завтра хмарно з проясненням, по обіді можливий короткочасний дощ. Температура повітря буде плюс 1, плюс 7, вітер північний 3,6 метрів за секунду.